Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео, реальна фраза від юриста. Почали масово депортувати українців, принаймні з Польщі, також знаю, з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось, якийсь прецедент, десь превисив швидкість, там бичок не там викинув, щось там десь вкрав чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще. Беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків, ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео, воно вам знадобиться. Отже, увага, ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пірдаляє, чи все, вам депортація, так ви маєте сказати, це дуже важливо, запам'ятайте собі, запишіть. Оце у вас просто на руці має бути написано: я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, неважливо. Тобто по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини і так далі, а в Європі воно, в принципі, зберігається. Тобто тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони самі, особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи так далі, вони цього дуже бояться, публічних оцих всіх речей. Я, по-перше, дуже радив би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Того я вам всім і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачані якісь сторінки, і вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені.